Я вже цілих 5 хвилин не сплю. Треба поспати. О, кохана, а що ти тут робиш? Я думав, ти там по своїм справам.
Коханий, а ти нічого часом не помітив? Наприклад, мою відсутність.
Так ти ж наче за пиріжками там пішла чи щось таке.
Які ще пиріжки? Я весь рік була в темних землях, і ти хочеш сказати, що ти не помітив моєї відсутності увесь цей час?
Цілий рік? Кохана, ну розумієш, тут смарагдовий сон, ксаві і всякі такі проблеми. Я просто.
Де він весь цей час спав? Ми його, звісно, намагалися розбудити, але весь цей час марно. Дуже міцно спав.
Ні, стривай, кохана, я можу пояснити. А нащо тобі лопата?
Ти ж у нас любиш спати більше за свою дружину.
Кохана?
На тобі! Зв'язалась з цими людьбурі на свою голову.